двадцять четверте серпня дві тисячі шістнадцятого року. Україна, місто Красноград. Наша держава святкує перший ювілей, двадцять п'яту річницю з дня проголошення незалежності. Головне свято країни стало хорошим приводом для багатьох мешканців нашого міста зібратися разом, привітати одне одного зі святом, взяти участь в урочистих і святкових заходах. Із центральної площі міста до приміщення районної бібліотеки вирушає колонна людей. Красноградці кладуть квіти до погруддя славетного сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка, віддають данину шани людині, віковічною мрією якого була незалежність для України. Урочисті заходи продовжуються в районному будинку культури. Їх відкриває голова районної державної адміністрації Євген Третьяков. До присутніх він звертається із такими словами.
Вся наша жизнь нашего государства началась давным-давно, с наших пра-пра-пра-пра, с первых тех людей, которые захотели быть вольными. Вольными на своей земле, вольными в своем вероисповедании и вольными в своих границах. Все-таки мы с вами сегодня строим не то что новое государство, а исключительно то, каким видели его в самом начале. Только сегодня двадцать первый век. Но в любом веке за свободу нужно было бороться, за свободу нужно было драться, и наш народ это делал всегда. И никогда не был сломлен. И сегодня для нас, наверное, очень серьезное испытание понимать о том, что мы уже состоявшиеся, но еще так молоды и движемся вперед.
Традиційно в цей день вітають і нагороджують тих людей, які своєю працею і вчинками примножують добробут Красноградщини. Серед нагороджених грамотою районної державної адміністрації Сергій Сливка, учасник антитерористичної операції, Сергій Білик, голова студради Красноградського коледжу Харківської гуманітарно-педагогічної академії, Віолета Боровська, Наталинський сільський голова, Микола Гнатенко, заступник директора Петрівського ен ве ка, Людмила Єдикіна, член молодіжної пошукової організації «Фенікс-К», Олександр Коваленко, депутат багатьох скликань Піщанської сільської ради.
Захід продовжується святковою програмою, яку підготували працівники районного будинку культури спільно з самодіяльними колективами району. Згодом у сквері студентів відбулася виставка ярмарка робіт майстринь декоративно-прикладного мистецтва. Як розповіла її організатор Галина Ткаченко, захід присвячений ювілею України.
З нагоди двадцятип'ятиріччя Незалежності України майстри Красноградщини організували ярмарок та майстер-класи. Можна придбати вироби, а можна навчитися їх робити, малювати, іграшки робити, заколочки або вишивати. А також можна сфотографуватися з нашими ляльками і представниками.
Заявила про себе і молодіжна рада, що діє при Красноградській міській раді. Юнаки та дівчата подарували мешканцям та гостям міста розважальну програму. Вона була розрахована на різні вікові категорії населення. Цікаво і весело було всім. Також молодь збирала благодійні кошти на лікування тяжкохворої дитини, пригощала всіх бажаючих смачними варениками і бутербродами з салом. Кульмінаційним моментом святкувань цього дня став флешмоб повітряних кульок та концерт на головній площі міста за участі київської співачки Натаніки. Не став на заваді святу навіть дощ. Молодь, люди старшого віку під парасольками, об'єднані святковим настроєм, спільними ідеями і помислами, відзначали двадцять п'ятий день народження своєї країни.